Зустрічайте спортсмена, який представляє місто Шостка, Зенченко Максим на прізвисько Зеня. Базовий боксер, кулачний рекорд якого один два. Зеня дуже наполегливо тренувався, щоб вирвати сьогодні ще одну перемогу. Давайте підтримаємо його. Зустрічайте його опонента, представник міста Київ, Ростислав Пономаренко. Чемпіон України з бойового самбо з кулачним рекордом нуль один. У своєму першому бою поступився непростому супернику Тимуру Беляку. Але встиг здивувати всіх своїм нокдауном. Оплески Ростиславу!
Привітали бійці одне одного. Ну що ж, чекаємо зараз початку такого дуже цікавого протистояння. Зеня Макс у чорних тейпах проти Ростіка в червоних тейпах.
Зеня був на позаминулому турнірі, наскільки я пам'ятаю.
Ну і поєдинок Ростіка проти Тимура теж, е, я думаю, гарна. О-о-о, як зараз зустрів влучно Макс.
Угу. Мені іноді здається, що бійці так летять в самому початку прощупать почву, наскільки його будуть приймати.
А може і швидко нокаутувати, ніхто не знає, да, бо тут зараз така вага, що можна...
А може і таке, може. О!
Оу, як зараз залетів Макс, але натрапив на зустрічні удари від Ростика. Зараз полетів Ростик, але і Макс його зустрів.
Ой, дав, дав, іще.
Зараз як намагається від мішків відпрацювати зараз Макс.
Воно.
Вау!
Просто, ну це що то, це що то, як Дастін Пор'є проти Хукера колись.
Заряджений, заряджений, заряджений.
Може, ти пам'ятаєш, там біля сітки був, а той просто щолкав.
Да, да, да.
Хорош, хорош Зеня.
Да, і бачиш, обидва за... Оу, як було дуже небезпечно зараз для Ростислава. Так залітав з такими ударами акцентованими, прицільними Макс. Притискає зараз Ростик Свого опонента.
О, є ще!
Ух, як залітає, але і відповідає зараз.
Оу!
Встигає відповісти. Ростик змінює зараз стійку.
Так, Ростик поки більш... О, ще попадання є.
Ще раз залітає, да, з переднього бокового.
Дуже молодець. Просто, ну...
Да, у Макса передня ліва так заряджена.
Пі... Ой-ой-ой.
І зараз трохи качнув, але зупинився на долю секунди і цим скористався Ростислав.
Качнув, да, качнув.
І це означає, що оба бійці просто вичікують свого... О, як на зустріч! Пробиває, зустрічає Макс на зустріч Ростислава. І це перший нокдаун в цьому поєдинку.
Блін, я вам хочу сказати, Ростик так підтягнувся чуть-чуть. Ой, кажу Ростик, Зеня, Макс, да.
Макс, Макс, да, Зеня, Зеня дуже гарно підготувався, але зараз ти диви, відповідає, віддає зараз Ростислав.
Да. Ой-ой-ой.
Не все так буде просто для Макса. І кінець першого раунду. Да, намагався зараз зайти через корпус, але ми бачимо, що в підняті руки і очікує цього Ростислав. Є гарний перший раунд.
Клас, клас.
Гарний перший раунд.
Ты дергаешь его с чем, Ростик? Я говорю, дергай. Ручкой постоянно цмыкай, маячь ему, понимаешь?
Дергать для того, чтобы ударить. Когда он первый бьет, у него получается, потому что ты спишь. Сам. Сейчас по клинчу и...
Ты ему не наламываешь ничем вообще.
Ростик, сейчас по клинчу побей его с клинч. Именно с клинч. Не давай возможность, побей с клинч.
Видишь, он на тебя летит, ты с правой встретил, ты с правой попал. Он летит, как, как я тебе показывал, руки тут. Руки тут, понял, глаз уже не видит. Только полетел просто с правой и в сторону съебывай, сайдстеп, понял? С правой и в сторону, как и нокдаун был, понял? Все так же самое делай, больше джеба добавь. Где-то пустой бой, где-то он стоит, издалека просто кинул, попадешь, не попадешь, неважно, понял?
Ну що ж, друзі, чекаємо початку другого раунду. Перевіряємо зараз останні приготування. Капа є і починаємо.
Гарний був перший раунд.
Дуже клас.
Технічний, але зараз чіпляє. Зараз першим номером, да, намагається працювати Ростик і підтискає зараз до мішків.
Ого, диви, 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 диви.
Я думаю, що Зеній також готов працювати в клінчі. Але як чіпляє?
О!
О!
О! Йобаний в рот! Це що?
Оце так роз...
Боже, я сорян за матюки, но ти просто бачив, той вроді падає.
Оце так розмін, нормально. Але намагався віддати і так влучно віддав, що пошатнув Ростика, знов пішов вперед Ростик, але зустрічає, намагається зустрічати його Макс і в'яжить зараз.
Хорош. І тут, і тут.
В'яжеться в клінчі. Вау! Вау! Оце на...
Клас.
дійсно кістка в кістку йдуть хлопці зараз.
Да.
Безкомпромісний поєдинок. Це дійсно... О, знов зустрів, але догнав зараз, догнав зараз Ростислав.
О! На, ой, по затилку.
Потрохи по затилку, да, потрапляє зараз Макс. Це неймовірно було. Обидва заряджені просто неймовірно на нокаут. Ще, да, передній боковий залітає просто на скачки.
О, ще.
Але тримається, тримається Ростик. Да, Ростиславу зараз біля мішків треба більш активніше працювати, тому що в цьому моменті Макс його просто клінчує, в'яже і все. І на цьому його атака закінчується. Качає зараз корпус і ще потрапляє зараз справа і додавав. Знову, знову, знову Ростик притискає його до, кан... до, міш... до мішків, <laughs> хочу сказати, до канатів, до мішків.
Я думаю, що треба чуть-чуть е, Максу зупинитися, трошки видихнути, бо у нього сил може.
О, ще один потужний удар!
Оу! Оу! Куди? За ногу, за ногу ти?
Просто потрапляння прямо в лоб оверхендом.
Йо.
Неймовірно, як, яка витривалість, який держак у Ростіка просто тримати такі удари. Макс трохи аж, мені кажеться, розгубився, бо він викидає свої найкращі удари по Ростиславу.
Да, і то, і все, все одно, ну це все, все рівно йде, як то в зачоточку.
Да, в зачоточку йде.
Тобто, хай не розчаровується, нічого страшного.
<laughs> Да, да, да. Ще заряджає так в розміні, так опа.
Оу! І Ростик попадає, і куди, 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 куди.
Опасно, дуже небезпечно, небезпечно, бля. Це що за раунд був? Це що за раунд був?
Оу!
Я там десь вип... а, десь виконав свою...
Без шот, да?
Без... <laughs>
Без шот не можна викидати, його треба пити і кайфувати.
Ні-ні-ні, давай сюди.
На.
<laughs> Дякую.
Фу.
Опа, не, он просто бьет.
Ты просто подходишь, он ударил, ты, блядь, упал, встал. Ты что, не валяшка, блядь, или что? Я сказал, тут правую руку держать. Тут. Ты можешь тут держать правую руку?
Дергай больше его. Ты ему не мешаешь, ты стоишь там себе на месте где-то прыгаешь.
Ты можешь вот так сделать, смотри, вот так и к нему подойти и, блядь, в коротких поразбивать его. Он с дистанции, все удары в голову попадают, все удары.
Смотри, ты все делаешь классно. В таком же темпе. Третий раунд и забираешь бой.
Выше чуть подними к затылку.
Не дерись. Ты с ним не дерешься, ты встречаешь, попадаешь.
Выше чуть к затылку.
Ты видишь, когда он начинает на тебя лететь, ты с правой уже наперед угадываешь. Понял? Ты не жди, когда он начинает, ты предугадываешь.
На меня глянь.
Все так, продолжай. Все будет хорошо, брат. Два нокдауна, все ведешь. Главное, не рубись. Рубиться вообще не надо. Он больше тебя, он давит. Когда он тебя давит у, у мешкогонова, просто обними, хай ваш рефери разведет. Тебе не надо там силы тратить.
Переведи на грудь.
Не надо там силы тебе тратить, понял?
Переведи на грудь.
Не трать.
Ну що ж, друзі, заключний третій раунд, і ви просто підтримуємо, підтримуємо. Тут хлопці викладаються за межі можливостей. Третій раунд. Зеня проти Ростислава. Знову пішов вперед Ростислав, але проскочив поміж Макса.
Опа.
Ще намагається зустрічати. Так активно працює першим номером. Але контратакує його Макс і клінчує.
О!
І так на виході з клінча. Ти бачив, як пробив боковим?
Макс, Макс просто не хоче.
Макс дуже небезпечно, небезпечно працює для Ростислава. І я думаю, що якщо б не витривалість і не держак Ростислава, це був би ще нокаут вже в першому раунді. Але просто бетонна челюсть у Ростіка.
Да.
Ще отуди закидає.
О, блін.
Це просто цей щолк був неймовірний. Я просто не розумію, як ще тримають кулаки у Макса. Але ми бачимо, що там такі вже гулі. І знову зустрічає два бокових передніх.
Знову, ну.
Запускає Макс, але знову валяться на мішки. Які швидкості в цьому поєдинку. І як точно.
Як тримає Ростік це все?
Ну, держак у нього будь здоров. І ще на, натикається на зустрічний удар Ростік. І по затилку пробиває. Да, були, були у нас удари там. Підказує кут Макса, що треба трохи подвигатися, але тут Ростик просто вицілює і знову те саме. Як просто витримують ці удари Ростислав, це неймовірно.
Я, я не розумію.
І знову натрапляє, він пропускає, йде вперед. Він, кожна його атака йде на зустрічний удар від Макса.
Ну, я тобі, я тобі хочу сказати, що вже видно і гематоми, і січки вже на обличчі, там на щеках уже кров.
Але все одно він, він просто хоче переломити Макса, просто переломити.
Іде, іде.
Не за там Да, вже і Макс вимахується, але й додає, да, на...
Ой-ой-ой! Ну, хор, ну бачиш, він його валить. Ти ж розумієш, що коли людина отак валить, Макс втомиться.
Втомлюється без, без, беззаперечно, та і ми бачимо, що і Ростик вже на таких останніх силах намагається контратакувати, але ми бачимо, зараз запливає праве, закриває праве око.
Оу! Закрилось, да. Треба ще раз тикнуть.
Ростислав.
О, та ти що?
Просто там вже права сторона обличчя. Ти жонглюєш. <laughs> Це був просто неймовірний поєдинок. Це дійсно Макс Ростік виклались просто.
Бонус!
Ну тут бонус по-любому, тут неймовірна була заруба. Неймовірна заруба. Я тобі хочу сказати, держак у Ростіка неймовірний.
Да.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Максим Зінченко на прізвисько Зеня. І оплески Ростіку. Чугунна голова і чугунна шия. Ростік красава.
Макс, ну що я тобі хочу сказати? Чудовий бій взагалі, красава. Я думаю, що це твій найкращий бій в клані. І мені здається, ти достатньо чистенький, да? Не отримав?
Е, Ще поки що не бачив обличчя, але з- пацани кажуть, що да, чистий. Е, З приводу бою, так, це певно, що в житті кращий мій бій. Я дуже сильно готувався, нарабатував там щось для себе з Пашкою Павловим на дистанції, хоча б це він в Одесі, я в Києві. Але план, який збудували на бій, тому слава Богу, все, що, все, що Паша мені сказав, я повністю все виконав чітко і ідеально на сто відсотків. Тобто цей бій – це чисто те, що ми готували сьогодні. Слава Богу, в мене вийшло перемогти. Я дуже-дуже щасливий. Якщо можна, там пару слів скажу. Е, я хотів би передати вітання своїй хресниці маленькій. Я недавно став хрещеним батьком маленької дівчинки Аліси. Сонечко, ти скоро виростеш, ти побачиш, що твій хрещений батько <laughs> займається чимось таким цікавим. Я тебе дуже люблю.
Е, хочу ще багато чого сказати, але щось забув. Дякую велике. Дуже устав, пацани, чесно, блядь. Вагу ганяв, так здихав, що с ума сойти. Ну, я дуже щасливий бути знову тут. Тут я е, мріяв побитися на цій арені. Це ще коли там Махач був. Я хотів, хотів попасти, але тоді мій рівень зовсім не підходив до того. А зараз, слава Богу, я вже тут, і друга поспіль перемога. І я дуже радий тим, що я роблю, тому що я бачу, що є результати, що я ненавмисно все це роблю.
Цікаво, а якщо я тебе не буду зупиняти, скільки ти будеш говорити ще? Ти точно втомився?
Я навіть не знаю, говорити це в мене таке, я не знаю, <laughs> дар може. Така тема прикольна.
Макс, ну я тебе вітаю, реально чудовий бій, красавчик. Не збавляй обороти. Рос, ну я заліз в твої соцмережі і бачу, що тобі взагалі пофіг, де, з ким і коли битися.
Да, да, конечно. Борьба там два на два вообще не важно. Кулаки голые, вообще без разницы.
Слухай, ну ти сьогодні отримав таких п'ять плюх нормальних, все в одну точку, але витримав. Красава за стійкість. Але чому так? Справа проблеми з обороною?
Э, нет, не мог дистанцию ловить нужную. Потому что голые кулаки, другая дистанция совсем, ну, поэтому так получилось. Все время пытался поймать дистанцию, не мог уловить. Хороший соперник, двигается хорошо корпус. Ну, потому что профессиональный боксер, поэтому так и получилось. Но я универсальный солдат, мне без разницы где, почем. Так что с радостью подрался бы еще в организации, но будем общаться.
Зустрічайте, представник міста Горішні Плавні Максим Приліпко! Кандидат у майстри спорту змішаних єдиноборств, кулачний рекорд якого нуль один. На минулому сезоні у непоганій рубці поступився опоненту з Британії Геррі Слейтеру. Тому сьогодні він прийшов забирати своє. Оплески бійцю! А тепер зустрічайте його опонента, наш гість з Чехії, представник міста Брно, Лукаш Шмідек!
Кулачний боєць з рекордом три два, який представляє організацію Вальхала Файтінг. Сьогодні він вперше у нас в гостях. Ваші оплески Лукашу!
Лукас типовий представник, типовий представник кулачки проти Максима за базою кікбоксер. Сподіваємось побачити зараз яскравий бій.
Та я думаю, зараз знову <laughs> не треба багато кліпати очима.
Так, так, як завжди.
<laughs> Ну що ж, перший раунд у нас.
Як завжди, у клану всі.
Да. Ух, першим починає у нас Томаш.
О.
Але так зараз намагається його зупинити, так заклінчувати. Макс?
Тримає клінч, так, Макс.
Да. Зав'язати руку. Ух, небезпечно зараз був.
Гарна реакція, гарна реакція.
Обмін і є, да, почуяв так кров Макс і намагається зараз забити біля мішків, да.
Просто забив, просто забив.
Да. Пропускав на зустріч,
Холоднокровно, з поглядом кровожерливим дотиснув його і продовжує дивитись так само на свого опонента.
але все ж таки дотиснув. Да.
Максим.
Оу, як!
Закидушка проходить.
Як, яка плюха залетіла і просто все ж таки
Закидушка горішньоплавнівська залітає.
з двох метрів прям закидував цей <laughs> трьохочковий, але все ж таки дістав.
О.
Знову підіймається зараз нас Томаш. Важко, важко йому зараз так підібратися, вже так зосередитись.
Та Лукашу складно, бо постійний, постійний тиск.
На бій проти, да, Максима, про... бо Максим полетів, да, вперед.
Кровожерливий тиск, я би навіть так сказав. Холоднокровний, але кровожерливий.
Намагається просто забити Макс свого опонента. Ух, які ж!
Знову, знову, знову пішов, знову пішов Максим.
Як небезпечно було для Макса, але дожимає.
Страшні удари.
Кожний епізод дожимає і... Да, ми бачимо по очам, да.
Якоюсь титанічною силою він...
Ми бачимо по очам Томаша, да.
Ми бачимо, ми бачимо сісь, сі, січку, <laughs> січку у Максима.
<laughs> Хорош.
Ні, ну і те також ми бачимо, але більше січку <laughs> зараз, так.
Да, да, да. <laughs> Ні, е, там по очам Томаша було дійсно читали, що він морально переломився.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Приліпко Максим.
Макс, ну ти прям включився дуже. Е, Це була тактика е, така з перших секунд прямо забити суперника.
Ні, такої тактики не було. Треба було просто зустріти суперника, бо передивлявся його бої, і він е, в, це, ну, в цілому всі свої бої летить з правою рукою. І потрібно було просто зустріти. А то, що заробилось, ну, так вийшло.
Думав, що в першому раунді зможеш нокаутувати?
Ні, я так не думав. Я думав, е, в першому раунді його трішки ще повчити і в другому вже робити свою роботу. Але вийшло так, що в першому. Ну, в цілому я задоволений повністю своїм поєдинком.